Всім привіт! З вами домашній кухар Олексій Святишенко, і сьогодні у випуску рецепт чебуреків в аерогрилі. Поїхали! На 10 порцій нам знадобиться 600 г борошна, по чайній ложці солі, цукру та оцту і столова ложка олії. Рецепт тіста для чебуреків чесно взято у Євгена Клопотенка, я обов'язково залишу посилання на оригінальний рецепт в описі. Попередньо перемішуємо додані інгредієнти і додамо 250 мл теплої, негарячої води температурою близько 50 градусів. Після чого вимішуємо круте, нелипке тісто. Я використовую кухонну машину, але й руками це не складно. Я збираюся зняти окреме відео про своє кухонне приладдя і що я вважаю з нього корисним, а що здебільшого займає місце. Тож не забуваємо лайк, підписка, дзвіночок, аби не прогавити це та інші цікаві відео на каналі. Тісто досить сухе, але все ж пластичне, саме те, що треба, аби втримати сік всередині чебуреку при приготуванні. Загорнемо його в плівку і хай відпочиває на півгодини у холодильнику. Фарш використовую власного приготування свино-яловичий. Туди даю морожену зелень кінзи та льодяну воду. Сам фарш та кінза тільки но розморозились, і нам важливо не нагрівати його, а в ідеалі він має мати ще невеликі кристалики льоду всередині. Це дуже важливий момент в приготуванні чебуреку, не нехтуйте цим. Цибулю можна просто мілко посікти або дати в блендер, якщо вам не подобається текстура цибулі в готовій страві, чи ви не впевнені у своїй можливості порізати мілко. Або дружина просто хоче їсти, а ви тут зі своїми зйомками і так все затримуєте. Даємо вустерського соусу, перцю та солі. Інші спеції за смаком. Зверніть увагу, фарш увібрав у себе воду і не одразу її віддає. Саме для цього нам потрібна низька температура. Тісто відпочило. Я нарізаю його на 8 рівних частин. Чому не на 10? Бо все одно будуть залишки, і з них якраз і сформуються зайві дві. Буду вдячний, якщо ви підтримаєте український YouTube в моєму обличчі своєю князівською вподобайкою та підпискою. Розкочуємо шматки. Не дуже важливо, щоб вони були округлими, аби товщина була мінімальна, яку зможете викатати. Тарілка та ніж для піци дуже спрощують формування заготовок. Перевірте, щоб не було отворів. Це важливо, особливо якщо будете смажити в олії. І збираємо. Зліплюємо краї добряче, товщина шву не менше пари сантиметрів. Можна змазати краї яйцем або водою, якщо не ліпиться.
І для декорації притискаємо виделкою. Але обережно, не наробіть отворів. Ця страва також надзвичайно гарна, як заморожений напівфабрикат. Не забудьте тільки присипати дощечки борошном. А ми готуємо. Ставлю в аерогриль на 180 градусів на 10-14 хвилин, в залежності від розміру та товщини чебурека. Дуже смакує із моєю сальсою власного виготовлення. Посилання також залишу в описі до відео. Хай смакує! Па-па!